Ідею сьогоднішнього відео мене надихнув ось цей куточок яскравий. Я назвала відео «Квітник в українському стилі». Чому саме в українському? Тому що тут присутні соняшники. А соняшники завжди були на старовинних картинах про українське село. Завжди були присутні соняшники. Це така експериментальна ділянка. Зазвичай тут зростали томати, але зараз вони зростають в теплиці. І були висаджені різні однорічники. А саме, зараз я вам розповім, і як ідею для квітника можна використовувати такі яскраві рослинки. Що тут зростає? Я туди візьму. Можу піти. Надихнули мене ці рослинки для нового відео. Дивіться, як можна їх використовувати. Це амаранти, різні сорти. Кіцюнь, де ти тут ховаєшся? Амаранти різних сортів. Бачите, і такі світлі коси, і більш яскраві. Ось вони тільки починають зараз викидати китиці. Я думаю, вони будуть набагато більші. І яскравим забарвленням листків амарант ось такий у вишневому кольорі. Дуже яскравий. Він іще не викидає, ну ось починає, початок ось викидає суцвіття, але це тільки початок. Зазвичай він буде, мабуть, ще вищий. Тому, дивіться, основа квітника, якщо ви хочете мати такий красивий, яскравий квітник за один сезон, і я, до речі, візьму це і на слідуючий рік собі за ідею, і зроблю ще собі такий окремий квітник. Це амарант має бути за основу, бо він високий, будь-якого кольору, який ви знайдете. Тут в мене просто різні сорти амаранту. Далі можна висадити ось такі декоративні трави однорічні. Це африканське просо і лисячий хвіст. Теж цікава рослинка. А на передньому плані низькорослий соняшник декоративний.
Стоїть, бачите, він стоячий, такий прямостоячий, не падає. І він десь до поясу мого. Але я купувала його як низькорослий. І, як бачите, виявилося таке гарне поєднання однорічних культур. І за сезон ми маємо ось такий класнючий яскравий квітник. Як я сіяла? Сіяла я відразу в ґрунт амарант, і соняшник так само сіяла в ґрунт, і трави декоративні з насіння теж висівала прямо в ґрунт. Коли його було багато, я просто прорідила амарант. Або ось, наприклад, перший ряд, оце я просто як проріджувала тут, пересадила поділом сюди на передній план трошки амаранту. Тобто його можна пересаджувати, амарант. Але не потрібно вирощувати заздалегідь в касетах чи на розсаду, просто відразу в ґрунт сійте. Це і швидко, і бачите, вони невибагливі, ці рослини, вони потребують поливу просто коли маленькі, в перший період. А потім вони посухостійкі, люблять сонце. Ось, зілля опять. Вони дуже люблять сонячні ділянки. Тому на слідуючий рік я теж хочу взяти цю ідею таку з амарантами, квітник з амарантами, соняшниками і травами ось такими декоративними. Десь посеред газону, на сонячній ділянці, вони посухостійкі. І кому сподобалося відео і така ідея квітника, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!